Ми сьогодні купили штатив, він дешевий, може трошки вібрувати, але я буду намагатись зменшити. <laughs> Батьки вболівають. Напиши, що там розпочали трансляцію.
А ссылочку?
А там є, ну, типу, в нашій групі. Давай, давай, тяни. Та ви ж не закрили. О.
Все, Пашка, давай, зберіться, добре? Де там, да?
Да.
Давай. Resovia Rzeszów, да?
Да, Resovia Rzeszów.
Напомни, що воно в мене.
Я бросаю сейчас.
Zwyciężyła Szkoci z Liga 17 do 0 natomiast Radomiak Radom uległ Ursusowi Warszawa 1-3.
І так, ми граємо справа,
М'ячі, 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 дай, сюди. М'ячі, м'ячі, пацани.
супротивник зліва. Так, нашій команді капітаном Білінок призначено. Марк. Він розпочинає гру.
Нашим м'ячом граємо. Це чудово.
Так, дуже, дуже добре, що наш м'яч. Хлопці звикли до нього. Не можна. Виганяють. Ну, ви туди, може бути, да. Ну давай спробуємо.
Давай, давай, що там стояти?
Може, не виженуть. Перейдемо на половину супротивника, щоб не ламати нашу традицію.
Марк активніше, Назар активніше. Грай, Вань. Да, грай, Паша. Вставай, Паша. Марк, знову. Да, до кінця. До кінця. До кінця дограємо. Єрман з гравцем.
Нічого собі. Нічого собі. Ми отримуємо першу плюху
І даємо бій.
потужнішим ударом.
Шире, быстрее, молодь.
Щось Герман метушиться.
Назар, шире грай!
Przepraszam, proszę pana, musi pan iść tam, o tam za te bandy, dobrze? Z kamerą.
Є різниця?
Активніше, Назар!
Є різниця, де стою? Ну, є різниця, де стою?
Марк, не дай вийти!
Jest różnica, jest, jest, jest.
Чо не можна? Чо не можна?
No bo nie można, tutaj dla dzieci jest.
Що ти? Іліно!
No takie mamy zasady.
Я щось.
Играй, Паша, до конца, Паша! Илай есть! Илай! Илай есть!
Тут.
Chodź też. Ja idę drukować. Idę wydrukować i przerwę.
Ще пів метра туди-сюди.
Можно, да, туда?
Ще пів метра туди-сюди.
Tam jest 10 metrów.
Ну, яка різниця?
To 10 metrów to trochę jest. No jest dużo.
Ну, забирай! И прострел!
Ну, пас, бум!
Бам! Да ё.
А! Продавили трошки хлопці, мене тут вигнали. Трошки наші пацани продавили, але по воротах не зрозуміло, чи Назар давав пас, чи бив. Для удара було слабенько, для пасу засильно.
Давай, давай, давай!
І Паша не встиг. Тому в аут.
Подхват, подхват, ну! Дальше! Что ж такое, блядь? Постреливай, давай, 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 давай! Ну, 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 ну.
Ех, там двоє на одного.
Что ж такое? Хорош.
На приеме не дает принимать!
Будьте рук!
Добре.
Достал. Давай, давай, давай! И вы сразу! Хорош! Бля.
Та ти що? Ну, непогано було, непогано, розіграно, непогано. На Пашу дали, Паша вдарив добре, але воротар був на місці.
Замыкай!
Ну, да!
Да что ж такое? Ну, ну, ну. Буквально, буквально.
На Пашу, Паша.
Пашка, корпус!
А корпус, корпус, де корпус? Горовець на дві голови нижче, але видавив корпусом.
А что ж такое?
Не можуть зібратись ніяк.
Ну, глянь. Илай, Илай.
На воротаря. Бамс!
Да ё.
Та що таке? Та що ж ти даєш? Йо-моє.
Илай!
Хорош, хорош, проталкивай. Ё-моё, да что ж.
Пять!
Ну, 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 продавливай.
Московский, нужно не смотреть на Марка, нужно убегать!
Ну, ну.
Зачем ты туда идешь? Посмотри сюда! Посмотри сюда! Вот красава! Туда убегай! Оттяни игрока!
Да толку на паса не было, что ну.
Назад, пас! Кати!
Простреливай. Юда!
Ну! Та йо-моє, що ж таке?
Илай, Илай.
Воронін віддав нормально на Марка.
Дальше.
Марк нормально, в принципі, дав далі, але не завершили. Трошки не завершили атаку. Ми граємо.
Ну, под правую. Хорош.
Да!
Да ё-моё.
Та що ж таке, не йде м'яч.
Забирай.
Не йде м'яч. Атаки ми пресингуємо постійно, але атаки не завершуються результатом.
Замена, стоп! Стоп, назад, замена! Даня, Марк, замена!
Та зачем Назара?
Ехать, замена!
Зачем Назара м'яч?
Кидаешь аут, куда аут? Что это такое? Что это?
Блин, зачем я ну пока не разогнали.
Быстрей!
Ну, неплохо, но атакуют, атакуют, ну, прессингуют, но не получается.
Да, да, да. Чуть не получается. Да на мяч идите, ну.
Играй на слово! Выходи в него, Даня!
Прессингуй!
Даня, ты в центр! Выше, ты в нападении! Не пали! Играй, дай! Правой!
Продавливай!
Бежать! Дай! Да ты зачем ты лишнее касание это делаешь? Забирай голову!
Играй! Некому давать, не фали! Не фали! Что ты тянешь? Говорят, давай, защита давай!
Паш, плечом работаем. Корпусом, понял, Паш?
Быстрее игрока! Быстрее игрока, Масловский! В зонах табака, назад! Масловский ближе к воротам! Да, стоит!
Кутовий в наші ворота.
Ого!
Відіграли куди? Куди?
На дальнюю, Паш.
Небезпечно.
Дави, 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 дави.
Не дать обыграть!
Дави, Паш. Вдвоем прессингуйте, ну.
Не дай! Бежать! Куда ты делаешь? Что ты делаешь, блин?
Паш, не спеши.
Якось трошки запанікували.
Масловский, замена, иди сюда! Ты что, издеваешься? В ударную зону ты отсюда достаешь мячик в ударную зону, чтобы там забили?
Трошки запанікували. Хлопці дають
А зачем ты сюда бьешь в центр?
паси прямо в ноги супротивнику прямо перед воротами.
Куда нужно выбивать сюда, чтобы просто... Куда, Коля? Или в Почему ты в центр бьешь?
Небезпечно було.
Не дай, дай!
Зараз завершується атака супротивника, і ми спробуємо зараз.
Вот, побежали! Вот так, куда ты бьешь?
Ай, куди, куди?
Параляка.
Щось взагалі не можуть зібратись хлопці.
Видишь, ты не обижал. Почему? Мы же договорились, что выбегаем там, где ты хочешь.
Неточні удари. Зараз виправлю трохи горизонт. Начебто отак краще.
Паш, корпусом работаем.
Не бійся, нічого страшного, не бійся, толкай.
А что, все назад?
Толкай, не бійся.
Давай, доигрывай. Паш, надо собраться и придавить. Понял? Давай.
Що назад?
Не затягивай с мячом, Паш.
Назад, назад, что? Все нормально? Собрался, разозлился. Хорошо, играете. Нормально, нормально.
Що?
Нормально, нормально, нічого. Не забили, то й не забили, заб'єте. Ще, переваги немає. 1-0 це не перевага.
Пошли! Миша, давай!
Зараз Волик бореться з супротивником, завалили.
Назад! Олесик, замена! Марк, центр, сюда!
Штрафний. Омельченко виходить з поля, виходить Масловський на поле.
Пошли выше, вон! Зазуля выше, собака игрок!
Волик з м'ячем програє.
Даня, играй!
Даня.
Играй, Паш!
Паша.
Дальше, дальше, догоняй!
На Марка, молодець.
Скорость давай!
Ай, трошки не догнав, трошки не догнав. Засильно було. Але там не було вибору.
Собака, задний игрок, собака, задний игрок!
Боротьба.
Собака!
Ну, держи!
Ні.
Собака, замена! Лена,
Від воріт.
У тебя есть зона, сзади игрока смотри.
Герман виходить замість Кабаки.
Паши! Марк!
Дальше, дальше, давай!
Пашка приймає. Нормально, нормально, давай.
Срезай угол!
Ай-яй-яй-яй-яй, давай, ну, зав'язались.
Да ну ё-моё! Отдай под удар!
Ну, дай, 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 ще, ще, ще. Дай, дай, дай.
Центр Герман стоял, можно было лупануть. Встречай! Вынос, вынос, вынос!
Вивів. Добре, добре, добре.
Хорош, дальше.
Просто чудово, чудово. Ай-яй-яй, там
Яй! Через вратаря.
в аут. Волик іде на заміну, Воронін виходить на поле. Давай, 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 давай. Ух. Не можуть зібратись хлопці. Супротивник не нашого рівня, грає слабувато для нас, але не можуть просто зібратись.
Ну. Да ну шо?
Бачите, то не влучають, неточні паси. Зараз з Масловського зрізався м'яч з ноги. Ну, питання не в супротивнику, а в тому, що хлопці щось поспішають, нервуються, не зрозуміло. Так, Масловський пресує. Так, Назар.
Доигрывай, давай, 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 прессингуй. Хорош, хорош.
Нормально, нормально, зіграв, зіграв, пресуй. В аут, підкат. Не.
Давай, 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 дави, дави, дави.
Зозуля, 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 Паша, молодець.
Дальше, хорош. Хорош.
Забрав, но немає кому замкнути.
А,
На центрі немає кому.
подхватывай, давай, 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 замыкай.
Ай-яй-яй. Дуже гарний удар був. Давай, давай, пресингуйте. Ай-яй-яй-яй-яй, Вінник.
Держи, держи, хорош.
Вінник молодець. Ні, ні.
Замена засунь!
Зозуля виходить з поля.
Защита.
Замість Зозулі заходить Волик.
Паш, Паш, чуть-чуть давай, надо сравнивать как минимум.
Ты почему снова выкинул? Бежать фланг, дай, дай.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ах ты катастрофа.
Хлопці.
Давай, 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 давай.
Молодці. Добре, добре, пресингуйте.
Давай, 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 подхватывай.
Давай, давай, куди ти?
Хорош. Двигайся, двигайся, двигайся.
Ай-яй-яй-яй-яй, обігнав корпусом. Ну! Дай, дай, дай!
Ну!
Да что они делают?
Блять, возня.
Та що за возня?
Возня, пострадать.
Зав'язали там ноги. На кутовий. Кутовий подає Масловський. Зараз буде спроба. Ну!
Добывай!
Ай! Волик добре, але не розвернувся трошки.
Надо разворачивать корпус.
Спроба була непогана.
Бачите, перший м'яч пропустили, не так багато часу залишилось. Треба відігратись. Треба забивати, забивати. Ой, добре, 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 приймай.
Подхватывай, подхватывай.
Дай. Ай, засильно. Засильно.
Давите их уже.
Зачем ты бежишь?
Забирай!
Зачем бежать?
Ай-яй-яй-яй-яй, дуже небезпечно. Вибачте, камерою не встиг.
Иди сюда, Волк!
Це було дуже небезпечно. Волик пропустив.
Думай! Паша, ближе к Марку! Мы сегодня только разговаривали, говорю, не тащи, когда есть партнер открытый.
Не дістав.
Чего ты тащишь? Чего ты его обыгрываешь?
Від воріт. Залишилось буквально 2-3 хвилини.
Не-не-не, 5.
5?
5,5 хвилин.
А, 5,5 хвилин, вибачте.
Ну, перехват, хорош. Хорош! Дальше дави!
Давай, Паш!
Ну, блин, ну нужна атака какая-то одна собрана.
Та що ж таке?
Ну что такое?
Умничка!
Хорош, давай, давай, давай!
Ближе назад!
Давай, дальше!
Що?
Паша, замена!
Выше, ниже.
Послов! Иди сюда, отвечай. Я как будто ноги связаны, побежишь. Тут доработайте момент, ты уже вытолкнул у него мяч. Уже мяч твой, просто не отворачивайся. Герман, игрока! Выше подними!
Та ти що?
Пускай! Что ж ты пускаешь?
<clears throat> Другий м'яч. Залітає в наші ворота зі штрафного.
Давай, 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 активнее, пацаны. Давай, давай, не расслабляйтесь. 5 минут, можно еще 3 забить.
Дай, дай!
Давай, давай! Бей! Бейте уже кто-то! Бей!
Хорош.
Ну, да!
Кто пробивал?
Марк.
Давай, собрались.
Перший м'яч, молодці. Пас, пас. Молодці. Ще один.
Сразу же второй гол нужен. Давай! Давайте включили!
Ну, да, ну.
Добре, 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 допрацьовуйте.
Хорош, поднимай, поднимай.
Давай, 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 Волик. А, купу збились.
Дальше, дальше.
Еще, еще, давай, Мишка, давай!
Что, от нас или что, нет?
Да, від воріт. Нагадую, зараз рахунок 2-1 на користь супротивника. Чайка наразі.
Достань, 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 достань. Ну!
Добре, де центр? Йоме, нема нікого.
Подхват, подхват.
Ну, Марк, давай, дай!
И дальше, дальше открытый.
Дай!
И удар!
Та куда? Дай вправо, дай влево.
Блять, нужна одна атака сыграна.
Марк, 3 минуты, еще есть время.
Все. Вроде мы как бы и преимущество уже у них там три удара, два на
Да, да.
Чайка! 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 Чайка!
На мяч, на мяч!
На м'яч.
Забирай! Еще! Давай, давай! Забивайте! Не кидайся, забирай просто.
Волик, Волик.
Хорош, давай, давай.
Боротьба, молодець, дай! Ех, там захист.
Не, давай, давай, давай на мяч!
Назар не дістав.
Чего ты мяч оставил? Быстрее бери мяч. Вера сзади.
Дістав супротивник м'яч. Так, так, так. В аут. Закидає Зозуля.
Быстрее!
Не вийшло. Ще раз закидає. Бамс.
Забегай!
Не дістав трошки. Виходить замість Волика Масловський. На лівий фланг. Центр провтикали трошки.
Блок, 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 блокируй его.
Та да що ж таке?
Вынос.
Винос.
Хорош, хорош. Дальше, дальше.
Ну, скорость!
Лево! Лево! Отдай влево! Влево дай! Влево!
Ну, навес. Навес.
Назар!
Играй, двигай! Лево!
Отыгрывай.
Давай! Толкай его!
У нас наш мяч не был.
Что они вас, блин, нагинают?
Ми закидаємо аут на Марка. Назар!
На мяч!
Куда ты бросил? Как можно достать этот мяч?
Еще, еще, еще.
Играй, Ваня, играй, двигайся, лево! Играй, играй!
Да, Назар забирав. Доставай, доставай, доставай.
Do końca połowę spotkania przynajmniej jedno zaplanowane na boisku pierwszym ostatnie sekundy rywalizacji Czajki z Resovią.
А. Закрили. 35 секунд. Спеціально затягує час супротивник.
Natomiast my już zapraszamy Wisłę Kraków i Akademię Piłkarską Proszowianka na boisko pierwsze, a Lokomotiv Kijów zmierzy się z Ursusem Warszawa na boisku
Закидає.
Давай, давай, одна атака.
drugim.
Лево!
А!
Быстрее, Марк, быстрее, быстрее, 15 секунд! Назад, быстрее, перевод, перевод, перевод! Быстрее, Зазуля, уже води!
Аут супротивник.
Бросай!
Ну!
Ну, удар! Є! На жаль, наша команда програє з рахунком 2-1. На жаль, бо супротивник не нашого рівня на самому.
Воды пошел, взял себе воды попил. Вода где твоя?
І наші хлопці набагато потужніші. Дуже багато атак, які не завершились результатом. Не можуть зібратись хлопці, дограти. Ну, подивимося, як вони зберуться далі.
Три удара в гола.
Да, три атаки на наші ворота і закінчились двома голами.
Що просто дев'ятка, чи Єгора перекинув.
Якось так. Чекайте на наступне включення.
Його перекинуло.
Na boisku drugim już rozpoczęło się spotkanie Lokomotiv Kijów kontra Ursus Warszawa.